Коли ти переходиш на правильне харчування, дуже сильно хочеться солодкого. І я знову приготувала десерт зефір без цукру. Сьогодні у мене айва груша. Детальний опис та рецепт буде, як завжди, під відео. Але так, у декількох словах. Для цього рецепту я взяла мінімум замінника цукру еритрол. Я показала вам його на відео. До речі, купувала я його у аптеці. Звичайній аптеці вони вже продаються. Якщо, наприклад, немає змоги десь замовити, де-інде в інтернет-магазинах, приходьте в аптеку і моніторте, купуйте. Отже, зефірчик виходить дуже плотний, кисло-солодкий на смак, не засолоджений взагалі абсолютно. Рекомендовано такий зефірчик для людей, які в дефіциті калорій, на правильному харчуванні, спортсмени, діабетики. Зефірчик такий зберігається в контейнері протягом 14 днів у закритому контейнері. Він не стає сухий, обвітрений чи ще якийсь. Рекомендую спробувати. Я, як завжди, бажаю всім смачного та гарного настрою.